Незаконною націоналізацію Приватбанку визнав окружний адміністративний суд Києва, задовольнивши позов Ігоря Коломойського. Про це новинам на Першому розповіли в прес-службі Міністерства фінансів. У рішенні суду сказано, Нацбанк не зміг довести неплатоспроможність Приватбанку та необхідність його націоналізації 2016-го. В Мінфіні сказали, рішення суду будуть оскаржувати. На сайті виклали таку заяву.
Міністерство фінансів України не погоджується із зазначеним рішенням та готується до подання апеляційної скарги. Рішення про виведення неплатоспроможного «Приватбанку» за участю держави приймалось відповідно до норм діючого законодавства, було підтримане РНБО та урядом України з метою забезпечення фінансової стабільності та збереження коштів громадян. Капітал «Приватбанку» мав невід'ємне значення, і держава стала гарантом виконання усіх зобов'язань перед клієнтами банку та збереження коштів громадян.
Рішення суду поки що чинності не набрало, розповів Українській службі BBC представник юридичного департаменту Нацбанку Віктор Григорчук. Також наші кореспонденти зателефонували представникові Ігоря Коломойського в адмінсуді Юрію Шевченку. Він пообіцяв прокоментувати рішення суду згодом. Про те, як відбувалася передача Приватбанку державі 2016-го, дивіться далі.
Приватбанк – один із перших українських приватних банків. Його 27 років тому заснували Ігор Коломойський, Сергій Тігіпко та Геннадій Боголюбов. Приватбанк був першим в Україні, хто представив пластикові картки і банкомати. У грудні 2016-го держава купила Приватбанк за 1 гривню. На спеціальному засіданні уряд ухвалив рішення про перехід 100% акцій банку у власність держави та визнав «Приват» неплатоспроможним.
Інспекційні перевірки Національного банку та стрес-тестування виявили нестачу капіталу Приватбанку. Ця нестача на 1 квітня 2015 року вона дорівнювала 113 мільярдів гривень.
Ігор Коломойський тоді прокоментував ситуацію ось як.
Як би важко і прикро не було, протягом усіх переговорів ми пам'ятали, що найголовніше – це клієнти Приватбанку. Мені смішно чути висловлювання, що Коломойський когось шантажував, погрожуючи обвалити Приватбанк. Ми захищали наш банк до останнього, але рівно до того моменту, поки ми не відчули загрозу для клієнтів.
Після того, як банк націоналізували, уряд вирішив докапіталізувати його. Додавали гроші до капіталу Приватбанку в декілька етапів. Понад рік тому закінчився четвертий. Його провели шляхом випуску облігацій внутрішньої державної позики на суму 16 мільярдів гривень в обмін на акції банку.
На жаль, країні прийдеться витрачати ще грошей для того, щоб докапіталізувати цей банк. По вирішенні ми Вважаємо, що вирішення проблеми Приватбанку як кейс увійде у підручники, тому що аналогів у світі подобному проєкту ще не було.
Загалом держава витратила понад 155 мільярдів гривень. У січні минулого року НБУ на своєму сайті оприлюднив звіт міжнародного детективного агентства «Кроль» про багатомільярдні, за їх словами, махінації в Приватбанку. Збитки фахівці компанії оцінили в 5,5 мільярдів доларів. Раніше Високий суд Лондона видав наказ про арешт активів колишніх акціонерів Приватбанку Ігоря Коломойського, Геннадія Боголюбова в усьому світі. Відповідне рішення було ухвалено на підставі наданих доказів щодо виведення з українського банку 2 мільярдів доларів. Роксолана Бичай, новини на Першому.